Борть. Вулик колода горизонтальний. Дев'ята ранку. Туман. Туман страшенний. Чути далеко, як машини їдуть, собаки гавкають. Таке, буду відкривати. Пройшло вже, ну, місяць точно пройшов. А скільки точно, не знаю. Не скажу. Трошки нападають, може що зарано, а може що за волого. Ну, подивитися треба, часу не буде. Не взяв з собою топорика. Ось уже, уже так напрополісували. Не фокусується. Отак. Під дошкою. Зараз буду відкривати довше. Я ще покажу зблизька, як воно тут, моя конструкція льотка. Отак виглядає. Не можу сфокусувати, тому що в перчатках. Отак воно виглядає. Вони знизу забігають. Отак туди. Не треба дерево прорізати. Я трошечки ближче поставлю. Отако. Сфокусую. Щось нападати починають. Ну що, побачимо. Прополіс ще м'який. Обана. Отаке. Уже ще чуть і буде повна колода. Розплод ось показується. Зараз я їм дам димку. Це вони трошки до голови побігли. Наче не злоблива дуже. О! <coughs> Отаке. Така картина. От уже більша половина. Це ось. Собачка мені там допомагає. Не фокусується, я не можу перчатку сфокусувати. Але зараз щось попробуємо. О. Отаке. Зверху нектар. Отакі язики. Зараз даже порахую, скільки. Ось один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять видно. Але їх, мабуть, більше буде. Отаке. В голові, по-моєму, п'ять було чи шість. А тут аж одинадцять. Глибина туди аж до локтя, а там двадцять п'ять сантиметрів, по-моєму. Отаке. Ну добре, не буду їх мучити. Буду закривати. От така колода з роєм. Ну от і все. Отак, якось так.